Ось такі універсальні вафлі сьогодні готувала. Їх можна їсти як просто пусті вафлі, а можна додавати солодку якусь начинку, або якийсь топінг, або морозиво, або фрукти, або навіть щось солене, наприклад, крем-сир з рибкою. Це буде теж дуже смачно. Тому готуйте і смакуйте. Для вафель нам знадобиться дві пачки творогу кисломолочного, нежирного, орієнтовно двісті грам йогурту, один стиглий банан, два яйця, пів чайної ложки розпушувача для тіста, трішки ванілі, дрібка солі, одна ложка вівсяного борошна, одна ложка крохмалю. І перебиваю це все в однорідну масу блендером. Ось таке тісто виходить по консистенції як сметана, і будемо зараз смажити вафлі. Викладаємо десь по дві ложки тіста на одну вафлю. І ось такий гарний результат отримуємо.